Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ми прибули до Подільської державної виконавчої служби для того, щоб ознайомитися з матеріалом справи. Пам'ятаєте, що позавчора ми подавали заяву, щоб ознайомитися з матеріалом справи. Ну, ну, треба зазначити, що ніхто нам не перешкоджав. Ну, мабуть, шороху трохи навели ми в цьому плані. Ну, я ознайомився з матеріалами справи. Матеріали справи нас в котрий раз переконали, що це є просто замовлення. І замовлення було в першу чергу спрямовано на те, щоб в подальшому, можливо, якимось чином вони будуть намагатися віджати житло мого клієнта Матяжа. Ну, я думаю, що ми цього не дозволимо. Матеріал справи ми подивилися, ті порушення закону, які там є. Люди, знаючи про те, що немає боргу, как би накладають арешт. Ну, тут ще встановлено такий факт цікавий, що коли е, мати мого довірителя, значить, прийшла до державного виконавця, то він і сказав, якщо ви хочете, значить, щоб зняли арешт, то робіть те, що я скажу. Ну, він продиктував їй заяву, а вона навіть не розуміла, що вона робить, тому що треба було как би зняти арешт з майна, але тільки потім зрозуміла те, що це є порушенням закону. Просто-напросто людина просто обдурила, ошукала, заставила зробити незаконні дії, ну і на основанні цього, не на основанні цього, і цим вона хоче как би прикритися. Я думаю, що це не пройде. Ми будемо зараз чекати найближчим часом відповіді. Якщо відповіді не буде, то вимушені буду звертатися до суду, подавати відповідне повідомлення про злочин. Що злочин тут є на обличчя і від нього нікуди не дінеться. Прийдеться відповідати. Так що, друзі, дивіться за цією справою і надалі. До зустрічі на моєму каналі.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.